Вітаю всіх на моєму каналі, мої дорогенькі. Сьогодні у нас полюбившийся розклад "Триєдина богиня". Да, я нагадую, <clears throat> у нас тут три карти сигніфікатора: Верховна Жриця, Імператриця і карта Луна, Крона, вона по-іншому називається в цьому розкладі. Да? Це у нас Дева, Мать і Крона. Ми розложуємо ці три карти і дивимося. Да? Що нам покаже Дева? Верховна Жриця нам покаже <clears throat> наші надежды, мечты, возможности, можливості і що може произойти. Імператриця Мать нам покаже, як досягти цих планів і цілей, а також що у нас є, <clears throat> я вибачаю, ще не зовсім виздоровіла, а також що у нас є на даний момент в житті. І крона, Луна, нам покаже результат, те, чого ми ще не бачимо, і о чому ми, можливо, навіть і не підозрюємо, да? Або те, з чим ми боїмось столкнутися і чого по якихось тих чи інших причинах не робимо, щоб отримати якийсь результат. Вибирайте цифру від 1 до 3, я положу перед вами камушки. Давайте совершенно різні, да? Зелений, оранжевий і жовтий. Варіант 1, варіант 2, варіант 3. Кожний свій варіант вибирайте, і буде три варіанти на цей розклад. І так, варіант номер 1. Для тих, хто вибрав перший варіант, і отакий красивий зелений камушок. Да? Я розкладаю коло кожної із цих мадам, які перед нами красивенні лежать, да, по три карти. І ми будемо дивитися. Так, що потрібно зробити? І чого ви дуже боїтеся, і що, і що, і що отримаєте в результаті. І так, що нам показує Діва? Діва, тобто карта Верховної Жриці, карта Діви, показує нам, як я вже вам казала, наші надії, мечты, а також те, що може произойти. І що ми маємо по итогу? Да? Надежд у нас багато. Королева мечей у нас планує, розподіляє, керує, така самодостатня жінка, але є повішений і є тіньова сторона. Дьявол. Іншими словами, в інших колодах це називається простим словом дьявол. Да? Є дьявол. <clears throat> Дивіться, щоб ваше рішення, ваша чересчур велика строгість, ваша напористість, холодність, да, не призвели до того, що у вашому житті вам це ще і навредить, скажімо так. З другої сторони, перший варіант, я б зробила б для себе діагностику, чи немає на вас магічного впливу.
В самому прямому смислі слова. Звернулись би до якогось спеціаліста, да, з питанням, є на мені магічний вплив чи немає? Розшифруйте мені карту дьявола для першого варіанту. Велика прив'язка до матеріального світу. Перший варіант. Ваша зацикленість на грошах, на заробітках, яку би справу не починали, да, ви во главу угла ставите заробіток. Я все це роблю для того, щоб отримати незадоволення, неудовлетворення, не самореалізацію, да, а деньги. І це оця прив'язка <clears throat> до грошей може вам сослужити дуже погану справу. Ви попадете в ситуацію, ловушку, з якої не зможете вибратися. Велика прив'язка до грошей, коли ти, починаючи любу справу, будь то блог в інтернеті, любий бізнес, да, не получаєш від цього удовольствия, заставляєш себе це робити, ходити на якусь роботу, чи працювати десь, чи відкривати щось, і во главу угла ставиш тільки гроші, а у нас дьявол править матеріальним світом, да? І ось воно показано. Дороги будуть поначалу, вроді все почнеться, але дороги будуть закриті. Дороги будуть закриті. І тому, знаєте, чересчур раціонально, чересчур холодно і расчетливо теж не завжди хорошо. Це хороші качества, але задумайтеся. Так, що у нас є завтра і що можна зробити? <clears throat> Ну, стати трошки м'якшою. Це раз. Да? Стати трошки м'якшою. Думати не тільки про матеріальне, а й про те, що ну, проявляти свої найкращі душевні якості. Вам можуть в цій ситуації допомогти якісь двоє людей, королева жезлов і король кубків, да, які вам дадуть якоби інструкцію, як ученику, да, що діяти, як діяти, як краще робити, що починати, як з цієї ситуації вийти. І ці люди можуть вам дуже сильно допомогти. Пошукайте їх в своєму оточенні. А також у нас карти двора не завжди ж означають людей, вони означають ще і якості характеру. Так от, якщо ми відкидаємо людей, то карти нам говорять. На даний момент ми маємо те, що ви у нас, королева жезлов, в активній позиції, хочеться діяти, хочеться все контролювати, хочеться щось робити. Да? Знань для цього малувато, малувато, треба ще підучитися, багато чого пізнати, от, і стати трошки м'якшою. І думати не тільки про земне, а й про і душу свою, і про високі матерії, скажімо так. Да?
Що ми можемо мати на вихлопі, на виході? Влюбленные, король мечей і башня. Те, чого ви боїтеся, те, з чим ви боїтесь столкнутися, що яка б ви не була розчотлива, що яка б ви не була, скажімо так, продумана, да? Як би ви все не прорахували, не просчитали, скільки б ви знань не отримали, ви боїтеся, що ваш вибір може бути невірний і він призведе до краху. До краху, да? Це ваші страхи. Це ваші страхи, це те, з чим ви боїтеся столкнутися. А наші страхи Всесвіт зчитує як бажання і виконує їх. Причому дуже спішить навіть виконати, понімаєте? А, ти хочеш цього, ти цього боїшся? Вперед. І тому, дивіться, ваш вибір, навіть самий продуманий, навіть самий чіткий, навіть самий такий, знаєте, тому що королева мечів і король мечів – це люди дуже чіткі, продумані, реалістичні в них в голові. Вместо, знаєте, всяких там соплей і емоцій, калькулятор, да? І тем не менее це башта. Башта – це розрушення всіх планів. Ви цього якось підсвідомо і боїтеся на уровні, да, безсознательного, і очікуєте, і більше всього це і произойдет. Але, як говорю я, і це моя любима поговорка, любий кінець – це початок чогось нового. Значить, вам треба пережити цей крах, вам потрібно побувати в позиції жертви, вам потрібно пройти цю дорогу, щоб оце все розрушилося, і ви уже з новою картиною світу, да, вийшли на новий рівень свого сознання і вистроїли нове здання свого життя, чи своєї роботи, чи своїх стосунків, в кожного це по-різному відіграється, які не зможе розрушити ні одна молнія. Тому що молнія отут ударила в башню і розрушила її, да? Ну, молнія може тільки ветхе здання розрушити, скажімо так, да? Тобто те, яке вже пора розрушити. Перший варіант – це все було для вас, мої дорогесенькі. Дивимося варіант номер 2. Дивимося варіант номер 2. Хто у нас вибрав <clears throat> отакий оранжевий камушок, да? І хто у нас вибрав другий варіант? Починаємо розклад для вас. Починаємо розклад для вас. Другий варіант. Верховна Жриця. Да? Що нас може очікувати, які плани, що є зараз і як це можна втілити, чого ви боїтеся, і з чим можете столкнутися, і про що ще навіть не здогадуєтесь. І так, другий варіант. Що у нас є на зараз?
На зараз у вас є ситуація, коли вам хочеться піти звідти, де вам погано. Терпіння ваше підходить до кінця, результату бажаного ви не отримуєте. Да? Більше всього прийшло понімання, що не те поле я засіваю. Я вам розказую, тут дядько працював, працював, аж лопату поламав. Він це поле удобряв, він його поливав, засівав. Але все оце виросло, да? І думав, що тут ці всі пентаклі, пентаклі – це гроші, виростуть на полі. Вони виросли на дереві. Він прийшов, а на полі собирати нічого. Да? Карта говорить, або наберись терпіння, і терпіння, і труд все перетруть. Або ж подумай, а чи те поле ти засівав, чи на тих людей ти зробив ставку, чи на ту роботу ти зробив ставку, чи на ті обставини ти зробив ставку. У вашій ситуації більше всього прийшло розчарування, і вашому терпінню прийшов кінець, і вам хочеться піти з цієї ситуації, і вам ж Боженька дасть можливість, Всесвіт, да, це зробити. Шанс на порозі. Головне протягнути руку і взяти його. Я нагадую, що світ навколо нас повний изобилия. І з грошей в ньому полно, треба тільки вміти їх взяти. Так от у вас буде шанс, а може вже є на даний момент, піти з того поля, яке не дає плодів, і почати щось спочатку. Що ми <clears throat> маємо на сьогодні і як це втілити в життя? Ну, для цього треба поставити крапку на минулому. А ви все тягнете і тягнете. Для того, щоб почати щось з нового і отримати отакий туз пентаклі, а це одна з найкращих карт у колоді, да, яка означає изобилие, благополуччя, великий матеріальний достаток і взагалі процвітання в будь-якій сфері життя. Для цього треба набратися сили, поставити крапки на багатьох людях, відсіяти їх із свого життя. Кстати, період цей із 14 по 29 березня підходить якнайкраще ізбавитись від усього старого. Ми з вами з 14 по 29 березня входимо в коридор затемнень, де прекрасно ізбавляться від всього того, що тягне вас назад, від ненужних людей, зв'язків, робот ненависних, да? І поганих звичок, непродуктивних якихось дружб. Так от вам треба на багато яких людях поставити крапку, і тоді тільки у вас з'явиться світ в кінці тунеля, да? І тільки тоді настане гармонія і очищення у вас в душі, вам аж дихати стане легше, коли ви збавитеся від лишніх вещей, від лишніх людей, від лишніх обов'язків. І тільки тоді і шанс ухватите, да? За який вам буде дан. Чого боїтеся? З чим боїтесь столкнутися?
Вам це все здається ну, таким, що не можна виконати. Да? Я недостойна цього, цього ніколи не може произойти в моєму житті. Гроші до мене не прийдуть, кохання до мене не прийде, багатство до мене не прийде, изобилие до мене не прийде, хороша робота до мене не прийде. Я сижу в повному розочаруванні, шанс ходить рядом, ось він. Ось він, да? Але я сижу розочарована, мріять мрію, але нічого для цього не роблю. Бо ви не вірите ні в себе, що ви це можете зробити, ви не вірите, що Всесвіт за вас і він вам може допомогти. І ви не вірите, що якщо з вашого життя підуть непотрібні люди, непотрібні обставини, що це щось покращить. Да? І нічого не хочете робити, тому що ви не вірите, вам кажеться все це ілюзією. А це все происходить тому, мої дорогесенькі, і не тільки другий варіант, що ви не дозволяєте собі бути ізобільною, багатою, любимою, щасливою, вільною, свобода, реалізованою. Чому ви не дозволяєте, це вже треба копати глибоко. Ви вважаєте, що ви недостойні, щоб Всесвіт вам це дав. І ви вважаєте, що що б ви не почали, все одно буде розочарування, мечты остануться мечтами, і все одно все буде по-прежнему. Задумайтесь над цим, мої дорогенькі. Вам життя дає шанс. Да? Підіть, навчіться йти оттуда, де вам плохо. Будь то це мужчина, сім'я, робота, дружба, книжка погана, фільм неінтересний. Умій встать, і якщо тобі там погано, уйти оттуда. Це поради для другого варіанту. Так, хто вибрав останній камушок, третій варіант, <clears throat> отакий красивий жовтенький, да? Для тих свої поради. І так, триєдина богиня дає поради якраз в кануні коридора затмений, місячного затемнення, яке буде в нас завтра. І причому це все дуже таке важливий період в житті кожної людини на цій планеті. І так, третій варіант. Що для вас хочуть сказати карти? Що нам скаже Дева? Що нам скаже імператриця Мать? І що нам скаже Крона, Луна? І так, що ми маємо на сьогодні, які у нас плани? Є велике бажання рухатися вперед, або кудись переїхати, або емігрувати, або взагалі, да, почати якусь нову справу і взагалі нове життя з чистого листа. Да? Є бажання самому управляти своїм життям, да? Але немає ресурсу і немає віри в себе. Немає ресурсу, можливо, і в матеріальному плані, і в душевному плані. Немає підтримки сім'ї, рідних, близьких, можливо, да? Або немає кошт, мало грошей, І плюс ще й палки в колеса вставляють і говорять: да нічого в тебе не вийде, да нічого в тебе не получиться, та і не пробуй даже, да хто ти така, щоб так замахуватися на таке. От таку ми маємо ситуацію, да, по третьому варіанту. Що говорить третій варіант? Третій варіант говорить, що <laughs> менше слухайте тих, да, хто вам щось каже. Це раз. Друге, у вас в голові каша, яку треба привести до порядку. Мечтаній дуже багато. По колісниці хочеться всього і зразу, ресурсів немає, ще й палки в колеса вставляють і говорять, та хто ти така, а вам хочеться і любві, і багатства, і матеріальних благ, і сексу, да, і здоров'я, і грошей, і повного изобилия, і щоб це раз і все разом появилося. Так, звісно, не буває. Так не буває, да? Ми вибираємо якусь одну ціль, головну для нас на даному етапі нашого життя, і б'ємо в одну точку. Определяємося, наводимо порядок, да, в голові, в наших мечтаннях. Друге, ми виходимо з состояння апатії. Третя п'ятерка в вашому розкладі. Раз, два, три. Да, це коли ти не віриш сам у себе, це ти коли думаєш, почавши так діяти, я більше потеряю, ніж приобрету. <clears throat> Для мене це дуже важко. А хто казав, що буде легко? Ніхто не казав, завжди важко, да? І ношу свою прийдеться пройти. Але одне діло, коли ти починаєш якісь зміни в своєму житті і віриш, що ти з усім справишся, це буде одна ноша. А коли ти починаєш з таким настроєм, та нічого не вийде, ще і інші підгавкують, да, отак от, то, звісно, що нічого і не вийде. І ця ноша окажеться вам непосильною. Якщо ж вийти з цього стану апатії, депресії і розочарування і зневіри, то ви цю ношу донесете до кінця і ви доб'єтеся свого. Чого боїтеся? З чим боїтеся столкнутися? З осужденням, з критикою, що будуть говорити: Боже, що вона робить, слідкуватимуть за вами, сплетничатимуть, собиратимуть якусь інформацію, будуть з вами спорити, критикувати, пред'являти претензії. Це визиватиме бурю емоцій. Що я вам хочу, мої куколки, по третьому варіанту сказати на ваші всі ці страхи. Да? На ваші всі ці страхи. Якщо ви по колісниці, а вона у вас у голові, рух вперед, да? Я сама хазяйка свого життя, все-таки наплюєте на оці всі осуждення, на оці всі палки в колеса, на оцю критику в вашу сторону, на ваше обесцінювання, а вас будуть обесцінювати, на важкі розмови, які будуть з вами вести. Вам прийдеться і ви приймете важке, нелегке рішення бути хазяйкою свого життя найближчим часом. Вас чекає дуже великий успіх.
Куча позитивних емоцій і початок нового життя. Туз кубків дарує новий порив, новий шанс, нові позитивні емоції. Це одна з найкращих карт у колоді. І якщо ви це все преодолієте, то ви навіть не уявляєте, яке изобилие, да, вас жде. І квітки лотоса означають: я із самого дна, з самого гноя, да, з самого мула проб'юсь наверх, зацвіту, розцвіту і, <coughs> вибачаюсь, і буду сама успішна серед усіх. Всім бажаю, щоб це сталося.